Доброго дня, мене звати Василенко Олег Юрійович, я психотерапевт, засновник мережі наркологічних клінік Олега Василенка. В даному відео я розповім вам про ін'єкцію дисульфірам як один із методів фармакотерапевтичного кодування. Ін'єкція дисульфірам – це лікарський засіб, який застосовують в наркологічній практиці для лікування алкогольно залежних людей. Як це працює? По-перше, перед самим процесом кодування уколом людина має пройти курс детоксикації або самостійно утримуватись від вживання алкоголя на протязі 3-5 днів, в залежності від того, наскільки сильним і довготривалим було вживання алкоголю. Друге, це має бути 100% бажання самого пацієнта позбавитися від пагубної звички. І по-третє, ви звертаєтесь до нас в клініку, приїжджаєте, ми проходимо з вами співбесіду, на якій повністю роз'яснюємо пацієнту, як діє сам препарат, які його наслідки в разі вживання, як він допомагає людині позбутися від залежності. Якщо людина погоджується, ми підписуємо добровільну згоду на саме кодування і після цього відправляємося в маніпуляційний кабінет для введення самого препарату. Препарат вводиться внутрішньом'язево в ягодичну мишцю. Після цього людина буквально через 10-15 хвилин може бути вільною. Часто запитують, чи можна після цього їхати за кермом автомобіля. Так, після уколу буквально через 10-15 хвилин можна сідати за кермо. Ось. Тепер, яку саме функцію виконує дисульфірам? В організмі людини є такий фермент, який називається алкоголь-дегідрогеназа або ацетилдегідрогеназа. Це фермент, який розщіплює спирт і розкладає його на воду, вуглекислий газ і глюкозу. Оскільки спирт С2H5OH – це один із різновидів яду, організм оцінює попадання спирту в організм як отруєння, і для цього виділяється ацетальдегід для того, щоб розщепити спирт. Коли ми вводимо препарат дисульфірам, то дисульфірам блокує фермент, який розщіплює спирт. І таким чином людина позбавляється від потягу до вживання. Але є оцей вторинний ефект, який називається хімічний бар'єр. Що таке хімічний бар'єр? Це коли дисульфірам блокує ацетальдегід, то людина стає непереносимою до спиртосодержащих препаратів і любого рода ну, харчів, настоянок медикаментозних, тобто будь-що, що містить в собі спирт.
Якщо людина вип'є таку речовину, яка містить в собі спирт, то в неї може бути реакція несумісності, яка проявляється в виді токсикологічного отруєння, можуть бути складнощі з дихальними шляхами і навіть токсикологічною комою і смертю. Звичайно, що для того, щоб людина померла, потрібно випити 200-300 грамів алкоголю, але все рівно такі наслідки вони можливі. Тому, на мою власну думку, як експерта в галузі лікування залежності, я вважаю, що це один із провідних методів в лікуванні алкогольної залежності на сьогоднішній день. Але також існують інші методи, і про них я розповім вам в наступних відео на сторінках, які на нашому сайті є також.